Власники приватних пенсійних програм в Україні можуть повертати собі 18% від суми накопичення на свій картковий рахунок. Мова йде про податкову пільгу. Вона призначається для тих, хто має накопичувальний поліс, хто навчає дітей, хто встановлює ГБО, і там ще деякі є категорії, які дають право на податкову знижку. Але зараз ми саме говоримо про накопичувальний поліс. Якщо людина створює собі приватну пенсію, держава заохочує це робити, бо солідарних пенсій згодом не буде, вже зараз вони дуже маленькі. Тому хто працює офіційно і має таку програму, не забудьте подати на податкову знижку документи. Хто ж працює неофіційно, на неофіційно працюючих пільга не розповсюджується. Ну а хто планує собі створити накопичувальний поліс у 2026 році, звертайтеся за індивідуальною консультацією, допоможу обрати компанію, програму і оформити все на вигідних умовах. Я офіційний фінансовий консультант, не перший рік це роблю. Мої консультації є безкоштовні, контакти в описі сторіночки, тому рада буду вас бачити.